І так, переїхали на друге поле, поле соняшника. <clears throat> Тут попередник була соя на цьому соняшнику. Ось так виглядає соняшник після сої. Гарний соняшник. Була проведена весною дисковка. Одна дисковка і все, більш нічого <clears throat> тут не робилось. Також була одна гербіцидна обробка і міждурядна обробка. <clears throat> Соняшник, так само як і кукуруза, просіви є, але невеликі, так як <clears throat> ґрунт був сухуватий і сходи були не зовсім рівномірними. Але, в принципі, соняшник нормальний. Сьогодні 27 серпня 2022 року. Звичайно, є бур'ян, як же ж без бур'яна. Поле не ідеально чисте, не ідеально рівне. Як казав один чоловік, занадто добре теж не добре. Так оце й тут. Але як на цей рік все чудово. Буде гарна ціна. Буде, як то кажуть, стимул для розвитку, фінанси. Бо зараз в теперішній час без цього ніяк. Та й в будь-який другий час без цього ніяк. Сільське господарство, воно як лотерея. То повезе, то не повезе. Особливо коли мало землі. Ну, це так, на мою думку. Але ж азарт є, хочеться займатися, хочеться розвиватися. І будемо розвиватися, як би це важко не було. <clears throat> Так що якось так. Добре, друзі, будемо їхати далі. Ось так виглядає ґрунт. Може, там на телефон знімаю, воно може і не видно, вже нижнє листя вже сохнуть.
Попередник соя, <clears throat> соя була Аполло. Дала по 2 тони з гектара. Отак. Теж під сою не вносили ніяких добрив. Під соняшник теж ніяких добрив. На мінімалках, коротше. На природній врожайності чи родючості ґрунту, на рештках, які залишилися тут після попередніх культур. Але як же ж, сіяли тут кукурузу 2 роки перед соєю, то вносили добрива під кукурузу. Ну, а так як добрива зараз космічні гроші стоять, то чи це доцільно, чи ні, то не знаю. Для нас це недоцільно, непід'ємно поки що. Такі от справи. Так, добре, друзі. Дякую за увагу. Всім мира й добра. До побачення.